Богдан Лепкий Мишка. Була собі мишка. Така, як і другі. Сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору. Мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О! Люди це дуже цікаві сотворіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одного висувала головку, зиркала направо й наліво і скоренько, скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну і двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого. Ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар. Ні круторогого вола, що лежав біля стайні, мовгора, і румигав, ні господині, що на ціле село та терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого. Бігла на поле. Там зустрічалася з своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про миші то вже і не згадуй. Їм просто пропадай. Ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб, то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краєнку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоню згортає, і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те. Є з чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так із привички. Щоб подивитися на світ, бо у норі скучно. Все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам не слухняні. Пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний. Його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив. Такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі коптить, а м'ясо їдять. Добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм подає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком, недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок, злазить двоє людей і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу і сало. Таке чутке сало. Що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські мишки. Не говори, бо нам лісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зітхає і говорить дальше. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджає його полевою доріжкою під ліс. А сам вертає в хату. Тиче жінці гроші підніс і каже, Що, гарно пахнуть? Ха ха, от бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатіємо. І ховає гроші у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати. А тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути. Так їх багато. А господиня, питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які у неї сорочки, які кружева. Пфу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть. Пахучим милом вимивається. А наша вмивається слізьми. Наговорившися доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь майне по стіну. І шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає. Але й хвостика ніхто не бачить. Бо де там тепер людям заглядати під ліжко? Їм не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує. В хаті чужим духом пахне, знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя. Худе-худе, лиш шкура та кості. Лиш ці червоні заплакані очі. Це одна з тих, із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила, мов би, за затрумною, йшла. «Змилосердіться, господине, дивіть ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати? Найби хоч перед смертю напилося. Совісті нема на твою муку дивитися. Я ж, мати, я вам цього Спасительку моя вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. Оддою, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться, тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів може, продадуть. Вони на гроші ласі і рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося. Не за себе, а за господиню, що чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то щоб навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди, одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя? Але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея: знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути. Поганий папір. Вона припала до деревляного ящика і гризла, і гризла і гризла. Зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч. В днину відпочивала, а на ніч далі до роботи. Так кілька діб. Аж не було що гризти. Одної днини каже господар до своєї жінки. Я, чоловік праці. У мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також. Їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє троє телят, підгодуємо, продамо і купимо нових і знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи і постогнуючи, бо був товстий, як годований кабан. Поліз під ліжко. Добув ящик, відчинив і очі йому пішли, астовп. стовп. Брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питалася жінка. О, дивися! О! І вона теж встромила ніс у ящик. А! Це ти тому винна! Це ти, всьому я винна, всьому я, плакала жінка. А господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти, ти, ти і кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони жнурочком. Вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті.